Обвинувальний акт за підозрою у зловживанні службовим становищем начальниці управління освіти Кропивницької міськради Лариси Костенко та колишньої бухгалтерки цього управління призначили до судового розгляду. Рішення ухвалила суддя Ленінського районного суду Світлана Льон. Підозрювані та їхня адвокатка Вікторія Завгородня заборонили себе знімати. Прокурорка Маргарита Коваль нагадала, що у 2021 році управління освіти сплатило гроші за електроенергію, яку фактично заклади освіти не спожили. Це завдало громаді збитків майже на 600 тисяч гривень.
Наразі судовий розгляд триває. Свідки у кримінальному провадженні безпосередньо в суді не допитані. Вважаю, що існують ризики, а саме це впливати на свідків, продовжити злочинну діяльність, також переховуватися від суду. Тому прошу продовжити дію обов'язків.
Ризики, які назвала прокурорка, ще один адвокат Сергій Лишенко назвав безпідставними. Клопотання про розгляд обвинувального акту підтримав.
Більш того, вивчення обвинувального акту дає підстави захисту вважати, що він містить десь декілька процесуальних помилок, неточностей, зокрема щодо формулювання обвинувачення та порядку дій учасників процесу, які захист в подальшому має намір використати саме для доведення тієї обставини, що належним чином не було доведено обвинувачення, яке було надано.
Вислухавши сторони, після повернення з нарадчої кімнати суддя Світлана Льон зачитала рішення.
Суд постановив призначити обвинувальний акт кримінального провадження до судового розгляду. Судове засідання здійснити у відкритому судовому засіданні.
Обом підозрюваним продовжили дію запобіжних заходів. Нагадаю, торік суд обрав для колишньої бухгалтерки запобіжне й особисте зобов'язання, для Лариси Костенко заставу 107 тисяч гривень. Нині на них поклали зобов'язання з'являтися на засідання. За словами прокурорки, в разі доведення вини обвинувачуваним загрожує 3 роки позбавлення волі. Наступне засідання призначили на 9 грудня. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.